Сергій Колінченко до Полтави приїхав із Решетилівки, займається виготовленням килимів та вишиванок. Через фінансові труднощі в Україні більшість його конкурентів закрили бізнес, але він знайшов вихід.
Починаю співпрацювати з Америки нашими людьми, тобто українцями, які цікавляться нашими вишиванками, ну, з уклоном на сучасний одяг, на сучасний крой, але з елементом української вишивки ми зараз співпрацюємо.
Саме для того, щоб показати важливу роль цього сектора економіки у розвитку держави, і було започатковано відзначення Дня підприємця. Нині в області налічують більше 60 тисяч приватних підприємців. Саме представники малого та середнього бізнесу створили понад 200 тисяч робочих місць.
Оце, мабуть, ви теж такі люди, які не роблять громких заяв, а працюють на благо України, на благо територіальної громади, на благо Полтавської області.
Саме таких відповідальних, ініціативних та сильних, якими є підприємці, не вистачає нині в органах влади, зазначив перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко. А ще бракує у владі і патріотів своєї держави.
Коли у наш дім прийшов ворог, то ви підставили свої плечі. Ви допомагали, допомагаєте і переконаний, що і будете допомагати.